Друзі, привіт! Вечір. До обіду зранку я <laughs> було відео, гарбузи привозив, розповідав про ящик до тракторця. Ну, а зараз уже зовсім друга тема буде. Будемо виливати алюміній для шківа. Є у мене там відео, я зробив пічку, щоб плавити алюміній. Пробував плавити, вже кое-що в мене виходить. Ну, а тепер вже зараз ми попробуємо зробити так, як треба. Ось тут я зараз покажу. Ну, це ще треба обпалити. Ось під кукурузки підготував баночку, вона якраз мені підходить по висоті і по діаметру. Я ось в таку саму відливав ось алюміній. Це там була в мене каструля, така дюралька, вона така ламається. Ну, для шківа нормально буде. Дюралька була, каструля і казанок старий без дна я побив, переплавив, залив. Ну, ніякого ні флюса, нічого. Так як я дивився відео в Ютубі, то краще двічі переплавляти алюміній, тоді менше пор буде, він лучшого якості, ну, в общем, без сміття, без нічого. Ну, перший раз я ось так получилось. Це просто розплавив кусочки лом. Ну, з цієї сторони є небагато, це верх. А знизу тут ось, бачите, пори є. Оце ми візьмемо цей кусочок. Ну і щоб хватило. Ой, зараз я покажу вам. Ось тож такий я просто відлив там на диск зверху, вилив, поламав. Ось, додамо цього. Ну і тут зробимо по правилах. Так що зараз я ось так ось положимо це ось в оцей тігель. Отак. І о, ось так. Ну, будемо плавити зараз. Підпалимо пічку. Зробив ось такий <laughs> дзвіночок. Це для того, щоб помішувати і сюди ложить у фольгі флюс, сіль із содою. Ну, я покажу пізніше, бо я цього не робив. Це щоб не було пор. Щоб лучшої якості. Він цей флюс очищає від шлаків, дегазірує. Ну, так як написано. Ну, подивимося. Ось таке. Це ось така в мене трубка з нержавійки було. Я просвердлів кілька дирок, обрізав. Ну, тут пластинка теж з нержавійки. Приварив. Ну, а тут таку ручку приварив. Ось така штуковинка. Так, ну що, зараз будемо Підпалювати. Так, ставимо сюди якось так, чи так, щось він. Отак, о. Так. Ну, кому цікаво, як я робив цю пічку, то у мене є там попереднє відео. Аж перед цим відео, що в мене було перед цим про ящик, а то перед цим у мене повністю, як я робив оцю ось пічку для плавки алюмінію. Так, добре, підпалюємо. Так, а тепер включаємо турбінку. Ой. Поки плавиться алюміній, зараз піду знайду фольгу, підготую сіль і соду. Так що продовжуємо. Поки я шукав фольгу, соду, сіль, тігель уже червоний, зараз буде плавитися. Ще трохи. Ну а зараз, поки розплавиться, підготую флюс, так сказати. Ось звичайна фольга для запікання. Ось. Можна з-під шоколадки взяти. Ну, я зроблю ось так. Перекладу її вдвічі. Щас отак. Ну, отак ось щас. О. Згорну отак ось кульочком. І ось тут у мене перемішав я ложка столова соди і ложка столова соли звичайної. Це так, як я видивився в інтернеті, на Ютубі, це для 1,5 кілограма алюмінію. Ну, десь приблизно у мене так і є. Що, висипаємо це ми діло сюди. Отак. Завертаємо. О. І ложимо ось сюди. Отак. О. Ну і чекаємо, поки розплавиться у нас повністю алюміній. Так, що ж, друзі, дивився тільки що розплавилося. Зараз і вам покажу.
Все розплавилось. Беремо наш дзвіночок із плюсом. Мабуть, треба виключити це все діло. Отак. О. О, забулькотіло. Ну, тут все червоне, так що. О. Щось іще. Не знаю, що там, щось іще й горить. Так. Тепер треба зібрати оцей увесь шлак. Його тут не дуже й багато, але є. Бачите ось. Ну, ай. Вроді би все. Так, а де моя ще одна? А, ось. Так. Витягаємо. О, бачите. Так, ще червоне. Ой. Так, тут і заливаємо. Так. Тепер казали, треба, щоб усадочний кратер, щоб був менший. Тут треба трошки погріти. Вверх.
Не знаю, може і досить, може не досить. Як буде, так і буде. Подивимося, чи великий буде всадочний кратер. Якщо великий, то потім іншим разом довше погріємо. Ну все, тепер ждемо, поки воно захолоне. По господарству, поки я тут порався. Ну, бачите, ай, гаряче. О, торкнувся. А ну, я ось узяв брехуна. Отут зверху. Яка? Ось. 132. А ну, може бреше ще разок. Ну, тут 122. Ну, в общем, оце така температура. Так що далі, я гадаю, щоб час не тратить, ми його укинемо у воду. Ого! <laughs> Трошки затріщало. Треба було обережніше. Так, а ну. О. Ну, а тут ось. Ну, це піде на переплавку. Залишок. Ну, нехай трошки постоє, бо ще в руках трошки гарячувати держати. Поки охолоняло, я зворотні кулачки на токарному станку поставив. Не випаде, тому що ось тут ребра оці. Зараз ми. Так. От гадство. Треба обережно, щоб руки не порізати. Воно гостре, як бритва. Ось так. О, так, це піде на металобрухт. Так, ну, друзі, поки що ось таке. Підемо зараз на токарний станок і перевіримо на якість. Ну що ж, зворотні кулачки я вже поставив. О, і почти вгадав.
Щас. Не дуже прокрутимо, подивимося. А ну трошки. Та воно одинаково кругом монтиляє. Одинаково. Бачите. Ну, друзі, трошки єсть. Ну, зараз зріжемо ще трохи. У нас є куди зрізати. Зараз поставлю другий різець, бо це щось, мов тупуватий.
Ой. Ну, друзі, ай, гаряче трошки. Зараз надіну перчатку. Щось я трошки, бачите, є пори. Такі невеличкі, але, звісно, є. Тут нема. Ну, а тут, бачите, пройшовся, то є. Ну, нічого, а що ти зробиш? Це в нас низ. Зараз трошки сточу ще верх. Ой, ні, це верх у нас був, оце в нас низ. Зараз подивимося, що знизу вийшло. Заміню кулачки.
Так, ну що ж, готово. Опа. Гаряченька трошки. Ну ось, друзі, получився ось такий. Єсть. Ну, як би то більш не пори. Є і пори. Ось тут видно. Хорошо, бачите. Оце не пора, це грязь. Ну, а так, в принципі, як для першого разу, то нормально. Я думаю, для себе на шків піде. Ну, якийсь він обробляється якось і не знаю, вроді й тягнеться, мов він і не м'який. Ну, якість, звісно, цього алюмінія теж треба, може, м'якого було додати. А то ж я говорю, він був такий дюралюміній, такий сірий-сірий, молотком б'ється, чуть як не стекло. Такі казанки були такі, ну, <laughs> як череп'яний б'ється. І такий він важкий якийсь. А тут цинку багато чи чого, не знаю, треба було додати. Ну, в принципі, нормально. Це все ми научимося. Для першого разу, можна сказати, нормально. Ну, в слідуючому відео попробую виточити шків, що в мене з цього вийде. А поки що ось така заготовочка. Тут я її проточив трохи в плюсі, щоб мені було як це все діло зробити. Ну, ось так якось. Такі <laughs> мої перші кроки у плавленні і точінні алюмінію. Будемо пробувати. Ну, я гадаю, сюди треба було додати м'якого чистого алюмінія, такий, що гнеться, типу як проволока, оця ж електричні провода. Отакий м'який алюміній додати. Ну, у мене там є, я знайду і я добавлю того алюмінію. У мене ще це є одна переплавка. А я попробую змішати його із чистим. Ну, подивимося, що вийде. Ну, гадаю, для першого разу зовсім таки і непогано. Є, звичайно, ну такі малесенькі-малесенькі порки є, ну нічого. Так що якось ось так, потихеньку учимося і таке діло освоюємо, вже трошки освоїли. <laughs> Далі буде, так що будемо пробувати щось. Колись дійдемо і якісь деталі ціляком виливати. Ну, не все зразу. Все потихеньку, пошагово, покроково, тобто будемо продвигатися вперед.
Ну а, друзі, на цьому відео буду завершувати. Кому сподобалась така моя робота, ставте лайк. Ну а кому не сподобалася, ставте дізлайк. Пишіть коментарі, що як правильно, можливо, щось треба сюди додати в алюміній, щось відняти, як що до чого. Ну, зауваження, пропозиції, поради, все приймається. Так що якось так. А хто не підписався, підпишіться на мій канал Сам собі Пан. Далі буде. Я вже говорив, що в мене канал не тільки ось про токарку, попереднє відео тракторець там про кузов. Є у мене тракторець маленький, Янмар К3. Ось токарний станок є, сварка є. Я це все діло обробляю землю, сажу, орю, фрезерую, вибираю, роблю навісне до цього тракторця, і не тільки навісне, другі всякі там станочки, приспособи. Ну і це вам показую. Так що, ну що ж, на цьому завершую відео. Дякую за перегляд. Пока, до скорих зустрічей. Слава Україні!